Наступний номер третій.
А знаєш, що я тобі скажу? Я перед початком стосунків я з'ясую усі моменти, ми з нею все обговоримо, і ми будемо дотримуватись тих домовленостей, яких ми узгодили на початку наших відносин. І будь-які стосунки то взаємна праця. Навіть якщо людина робить якусь помилку, вона може її врегулювати.
Окей, крок вперед робимо. Четвертий номер.
Нема red flag ів.
Нема.
Тобі йому похуй на тебе, розумієш?
Ні, неправда. Нема red flag ів.
Та як нема?
Взагалі.
Має бути.
Нема. Та ні.
Та як курить, бухає, ще там щось.
По кайфу. Як їй по кайфу, і мені по кайфу.
Шабашить, командменом роботи.
Ну для тебе це окей?
Ні, є один red flag, до речі. Якщо вона вірить в карти Таро і в оці зорепади, як вони, знаки зорепадів, блядь, що це таке нахуй? Знаки зодіаків, блядь, оце да.
Юпітер. Ото.
Ну от, я таке, типа, не так. Не котірую.
Добре, стій на місці. Наступне питання.